Всім доброго ранку, от їду і любуюся. Ще люди вам казав, як король, блін, не встиг призначити старосту в Верхній Самарі. І сразу же і земельку 3,8 гектара їй наділив. А боженька то справедливий, соняшничок стоїть неубраний, погодка не дала. Боженька, дякую тобі, що любиш таку справедливість цим сволочам, які прийшли до нас. Це на в'їзді в Веселом, де я вам казав, біля Миколая Іщенка, де вони захватили там 3,8 гектара землі. Соняшничок стоїть, стоїть, відпочиває, притомився. Не убрали. Так що, люди, боженька є на цьому білому світі. Буде всіх наказувати, повірте мені. Не накаже він, накажуть другі. Так що, отак. Король, блін, як він, блін, хотів свою людину туди уткнути. Бо, ух, Богдан, щоб не пройшов старостою, бо Богдан сказав, блядь, всі орендовані, блядь, землі забере. І віддасть людям по 2 гектара, вони потім хай здають в оренду, а то в нас там фермерів багато в Самарі, всі такі бідні, то хліба ні за що купить, блядь. То ще що то, блядь. А земелькою хорошо розпоряджаються, блін. Дивлюсь, і там біля ферми, блін, не по межам, хто там Дудченко обробляв. Не по межам, не по межам оброблено, не по межам. Де мого дядька земля? Він здав в оренду її. Не по межам оброблена. Дивлюся, деревка повиривані не там, де межі визначені, блядь. Кадастр прикрили, блядь, і там не видно, де межі. Ну, в мене скрізь старі десь єсть. Я все скріншоти робив по земельки, блядь. Де межі були, блядь. Так що людей не обдурите, люди вже трішки починають умнішать. Уже за 1 гектар під Києвом платять 15 тисяч гривень. Так що, люди, знайте, як вас вони найо хують, блядь, все життя, блядь. Подачки вам дають, отам 3 тисячі, 4, койде й 2, і 2700 гривень за гектар. Так що отак от, люди. Будемо надіятися на краще. Будемо надіятися на краще.
А цю всю нечисть, понятно, надо всю убирать. Прибирать отсюда, бля. Бо я дивлюсь під час війни, скільки земель позахвачувано, скільки я їздив там Новопавлівка біля нас, Близнюківського ОТГ, я поняв, що за нього жопи там рвали, блядь, скільки там земель позахвачувано. Це просто вам не передать, розпахано. Та і по Самарі також. Людям нема, військовим нема 2 гектара землі ОСГ, бо кадастр закритий. А всякі наші там, блядь, старості, бублію, блядь, видите ли, отдають усі луки, блядь, і вони розпахують. Де захотіли, там і розпахали. Ну що це, блядь, твориться в нас в країні, блядь? Просто нема слів. Немає слів. Так що і тут соняшничок стоїть чийся. Також по-веселому дивлюся. Не дала погодка убрати бабок. Бо як прийшло, так і пішло. Отак от. І так з кожним буде. Як ото прийшло, так і уйде. Подонки, блін. До зустрічі.